Доброго всім дня. От є такий герой інвертор Міні 250, такий зовсім не герой. Ось така морда в нього. От, який зовсім не герой, бо він чомусь здох. Будемо дивитися. Ну такий, я вам скажу, важкенький. Так, що тут у нього є? У нього на аж 250 ампер. Ну да, хочеться вірити. Ну, а так не наче нормально. Ну, важкий. Зараз подивимося, що там всередині. В нього вже 100% лазили, бо тут я відкрутив гвинти, які тримають тут пластмасові накладки. Бачите, тут ще не відкручував. І із 8 гвинтів один маленький. Зверху, ззаді, зверху, тут був маленький. Розкручуємо далі. Так, розкрутили, і що ми бачимо? Тут ми бачимо стандартну, мабуть, трьохповерхівку. Субмодуль, трансформатор гальванічної розв'язочки. Заходить, все нормально. Так, що ми тут з конденсаторами на 470 мікрофарадів? Ну, їх тут раз, два, три штуки. Ну, нормально. Так, транзистори. Поки що не дивимось, які. Можливо, вони вбиті. Будемо перевіряти. Так, шунт, шунта нема. От. І тут підведено, бачите, підведено такими, так сказати, кабелями. Не косічка, нічого. Що це тут щось напаяно? Ну, це напаяно, я вам скажу, це все зроблено на заводі. Ось. Це не... Да, це все на заводі так припаяно. А чого вони так завели? Пожлобилися? О, бачите, сюди. А, воно, мабуть, сюди заводиться так. Ну що ж, будемо дивитися. Транзистори не наче якісь незрозуміло які. Будемо дивитися. Що його гадать? Як треба все дивитися. Так, ще нічого не перевіряв. Просто візуальний огляд дивлюся. Начебто нічого не згорено, все гарно, все красиво. Але є одне... Ой, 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 тут мені падає. Стоять, бояться. Так, але є одне но. Чому так? Може, це як впаювалося, а цей резистор ось. Під ним лак пузирився. А пузирився, це, мабуть, він грівся, чи що? Оце мені не подобається. Хоча і тут пузирився. Можливо, просто так воно і є. Тут ні. Ну тут вони, резистори, прямо в лак аж утоплені. Так, добре. Балакать багато, але перевіряти треба. Так, дивимося. Вихідні діоди.
Так, вихідні діоди норма. В зворотньому напрямку 0. Тепер транзистори. Дивимося. Так, по переходу. О, це радує. По затвору. 2029, значить, по переходу радує. По затвору теж. Тепер тут. Норма. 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 А чого ж він до мене прийшов? Значить, дивимося дежурку. Так, ладно, транзистор зараз передивимося. Отак, щоб було зручніше. І на транзисторі по переходу. Ну, ніфіга собі. Таки. І не наче все нормально. А що тут? Тут нашимки? Да, тут нашимки. Не зрозумів. Що, пробуємо запускати? Нічого не розумію я. Що з ним? Пробуємо запускати через лампочку. Подаю напругу латером. Ну, вентилятор закрутився. Так, і щось підванює. Ага, во, тут щось. Ось тут горить. А що тут горить? Зараз подивимося пальцями. Якийсь. Щось димиться. Ага. Оце ось діод гріється. Це снаберний діод. А що ж таке? Значить. Так, що тут ще у нас? Все зрозуміло. Будемо дивитися ще. Щоб не уграти. Якщо запустилося, то дежурка працює, але вентилятор погано працює, а він тут на... Не знаю, на скільки вольт, не видно. Зараз подивимося, доберемося до нього. А він тут на 12 вольт. Значить, щось тут у нас не працює. А що не працює? Щось не працює.
Ну що ж, ну, мабуть, треба знімати плату, скидувати плату, бо иначе нам удачі не видать. Да, скинемо плату і потім будемо вже досліджувати усе. Ось отак, як і казав, у снаборній цепі. Як я думав, діод, а тут оцей гад спотворював всю картину. Так, блін. Не хочу щупи брати. Зажимні, ну бачите? Нічого не показує. Перемикаємося на опір. Опір він дає 5,5, 5,6 кілоом, да? Да, 5,6 кілоом дає. Ну, все, він горить. Я спиртом накапав на деталі, включив, і тут зразу почалось випаровуватися. Отакі справи. Так, все зробив, заживлюємо від цього блока. Блочка. Так, на лабораторному блокі живлення 24 вольта виставляємо. Підключаємо. Струм споживання 1,1 ампер. Це від 24 вольт, 23,5 вольта. Нормально. Так, дивимося сигнали на транзисторах. На цьому. На цьому нормальний сигнал. Видно? Мабуть, видно. На цьому точно такий. Тепер тут. Так, зараз. Точно такий. І на четвертому. Точно такий. Всі сигнали нормальні, все класно. Все. Закриваємо його. Так, подивимося на цього героя. Запрацював. Струм 0. Регулюється до 250. Ну, як положено. Так, струм на мінімумі. Пробуємо. Ну, нормально. Все нормально. Все дуже-дуже чітко. Так, тепер що він може? Так. 155 ампер своїх видає або 160. Молодець, красавчик. Так, тепер пробуємо, як він палить. Струм мінімум, все, по нулям.
Не палить. Ну, трошечки поставимо. Красавчик. Так, половина. Там було 250, значить 125 поставимо. 125. Ампер 75. А ну-ка зараз. 100 з копійками. В общем, 180 це на крутілки 180, це десь близько соточки. Нормально, жарить як дурний. Все, буде жити. Окей.